Саламчик, а це 33 серія Шляху бомжа на Ukraine GTA. Набираємо 200 лайкусиків, і я одразу біжу записувати нову серію Шляху бомжа. Ти досі дивишся мої відео без підписки? Тоді виправляйся, братанчик. Запрошую тебе грати разом зі мною на Ukraine GTA. Спускайся в опис, завантажуй гру, обов'язково заходи на мої сервера, введи промокоди fortis, котрий діє з 2 по 7 рівень і дає тобі, друже, 50 тисяч гривень на початку гри. Нещодавно з оновленням додали новий аксесуар Boombox. В магазині товарів він коштує 3600 карбованців, досить багато. Тому заходимо в крафти, після чого заходимо в одяг та аксесуари. І тут ми можемо його скрафтити. Ось такі інгредієнти нам потрібні для крафту. Я вам скажу так, не дуже все ж таки жорстко, я думаю. Скрафтити ми справді його зможемо. Деякі матеріали зараз знаходяться в мене в шафі, тому давайте заглянемо в шафу і я дістану, що у нас там взагалі є. Порився я трошки в своїй шафі та знайшов пару інгредієнтів для нашого крафту. А саме знайшов 3 стяжки, 100 тканини, 5 інструментів та 3 кусачки. Ну і також 20 металу. 100 тканини та 20 металу пригодиться нам для крафту, а банально для створення голки з ниткою, так як вона у нас є в крафті. Тому, друзі, зараз відправляюся на центральний ринок та будемо дивитись за решту інгредієнтів. Знайшов продавця, котрий продає акумулятори за 200 тисяч гривень за штуку. Давайте придбаємо 2 штуки, так як нам потрібно 2 штуки для крафту. Так, купили 400 тисяч гривень мінус. Зате у нас є два ось таких чарівних акумулятора. Купуємо 28 металу за 29 тисяч гривень. Також купуємо тканину, вона нам також потрібна. Так, давайте зараз накрафтимо дуже багато голок з ниткою, тому що нам буде потрібно для крафту. Крафтяться вони дуже швидко, тому я думаю, накрафтити ми можемо багато штук. Посидів трошки, покрафтив і виходить накрафтити 30 голок з тканиною, і це вроді би досить небагато. Для крафту нашого бумбоксу нам вистачає, але для крафту стяжок трошки не вистачає. Так як скрафтити стяжку потрібно 5 голок з ниткою, а також 10 тканини. Слухайте, це реально багато. І я не знаю, надіюсь, ми зможемо знайти усі стяжки на центральному ринку. Окей, давайте скрафтимо поки що одну стяжку, а далі вже подивимось. Крафтитись воно буде 30 секунд. Скільки змогли наразі ми скрафтили стяжок, залишається знайти 10 штук, я не знаю, де ми їх знайдемо. Також 15 фарби, антена, 2 чіпа, М2 і радіостанція. Окей, я думаю, ми розберемось, трошки важко буде, но все ж таки ми справимось. Зовсім ненадовго давайте забудемо про крафт та зайдемо в Battle Pass. Хочу виконати зараз завдання та забрати 10 нашого метала. Завдання, як завжди, дуже легкі, тому виконуємо та плюсуємо метал. Відкрив багажник свого квадроцикла і знайшов одну стяжку, а також 3 тканини, тому чиназис. Успішно виконали завдання з Battle Pass, виконали завдання з ремонтом авто. Опа, зайшов в казино і виконав завдання. Так, це було останнє завдання, і ми забираємо 10 металу, а також розбитий MacBook. Вау, друзі, буквально пару хвилин назад у нас появився новий лаунчер, і я вже встиг його завантажити та зараз буду пробувати. І саме головне, що у нас тут є, як ви бачите, Ukraine GTA 5 в розробці. На жаль, ми зараз не можемо поіграти.
Вітаю, наразі триває розробка нашої гри на платформі GTA 5. Друзі, замітив, що тут людина продає одну стяжку за 100 тисяч гривень, дві штуки. Давайте придбаємо. Я думаю, це нормальна ціна. Для того, щоб скрафтити наш бумбокс, нам потрібна ось така антена. А ось цю антенну можна знайти та добути на роботі будівельника, тому відправляємось туди. Тим часом, друзі, ми вже під'їжджаємо на місце. Віталик з балансом 24 мільйончика гривень приїхав працювати будівельником. Досить кумедно. <laughs> Окей, підходимо до Владислава, нажимаємо Alt і влаштуватись на роботу. Так, все, влаштувались на роботу, і наша головна ціль на сьогодні — це здобути справді ось цю антенну, тому що без антени крафту не получиться. Окей, підходимо на мітку, нажимаємо ліву кнопку миші. Так, і далі біжимо на наступний, получається, маркер. Головне, щоб нам антена випала. Так, чудово, ви заробили 3479 гривень та 69 досвіду. Прикольно. Так, друзі, знайшов будівельника, тут челік працював і каже, що у нього є антена, чи мені не потрібно. Кажу, братанчик, ну давай. 50 тисяч гривень візьму одну антенну. Він каже, ну давай. Так, все, друзі, рахуйте, тільки заїхали. Я поспитався, чи в людини є антена, як виявляється, вона в нього є. Я придбав і все, їдемо до наступного завдання. Все, звільнитися з роботи, я вже напрацювався. <laughs> А ось з чіпом М2 не все так просто, його можна отримати, працюючи на роботі пілота. Тому, друзі, відправляємось до пілота в Бориспіль. Ну все, ми на місці, завантажуємо, скажімо так, людей та відправляємося в рейс. Друзі, пройшло чуть більше 3 годин, і, друзі, чесно скажучи, я вже терпцю не маю збирати ті мікросхеми, чи як вони правильно називаються. Тому що я вже назбирав 4 штучки і буквально мені залишається одна штучка. Вона мені ніяк не випадає. Реально, вже не маю сили, бо більше 3 годин працюю. Що стосується заробітку, друзі, це все дуже класно, тому що на нашому балансі зараз знаходиться 1 мільйончик та 324 тисячі гривень. А на депозиті в нас ось така ситуація. Залишається відіграти два пайдейчика, і ми заберемо наші нарешті гроші, за котрі пізніше ми купимо нарешті наш бізнес. Зайшов трошки на центральний ринок, пригадати, які товари взагалі тут можна купити, та як знаєте, нам треба дуже багато різних товарів, і чи вони тут будуть, ніхто не знає. Продається тут червона фарба, ну, на жаль, не чорна. Я не знаю, звідки вони беруть цю фарбу, трошки ще не розібрався. Вже знайшов, друзі, синю фарбу, но чорної фарби тут немає. Я не знаю, як її получити. Знайшов продавця, котрий готовий мені продати 12 фарб за 18 тисяч гривень за штучку. Так, трошки дорого, но нічого страшного, хай вже буде. Нам не вистачає буквально 3 фарби, і по фарбі буде все. Також нам потрібен один чіп і радіостанція. Ну і звісно, стяжки, бляха, я не знаю, чи ми впораємося в цій серії, но надіюсь, що так. Коротше, получилось мені влаштуватись на роботу інкасатора і зловити ось такий автомобіль, на якому ми вже будемо ремонтувати автівки та заробляти наші фарби. Я надіюсь, вони нам будуть падати, тому що фарби нам потрібні. Опа, хтось сигналить, ану давай, братік. Не пройшло і 10 хвилин, як я знайшов свого підписника, який готовий мені продати 3 своїх фарби за 50 тисяч гривень. Ну звісно, ми ж обмінюємося, кидаємо гроші та лутаємо нашу фарбу.
Нарешті, друзі, чорну фарбу ми зафармили. Лишається всього-навсього зафармити нам чіп М2 одну штучку, радіостанції і трошки стяжок. Не знаю, де ми будемо фармити цілих 7 стяжок, скоріш за все будемо крафтити і якось ось так. Зараз, друзі, буду стояти трошки АФК та очікувати нарешті на наш депозит. Лишається відіграти один пейдейчик, і ми нарешті зможемо зняти 8 мільйончиків. Тому падаємо на ліжко та трошки будемо АФКшити. Друзі, а це виходить в нас вже наступний день. Тому заходимо в Монобанк, відкриваємо вкладочку депозит, і нарешті ми зможемо зняти наші гроші з депозиту. Зняти гроші. Все, гроші на нашому балансі. Тому спускаємося вниз та let's go, let's get it, знімати гроші. Зняти гроші, вибираємо нашу карточку і вписуємо суму 9 мільйончиків та 737 тисяч гривень. Та у нас на балансі вже знаходиться 32 мільйончика та 899 тисяч гривень. Слухайте, я вже думаю, в наступній серії можемо придбати бізнес, але якщо це буде нормальний бізнес за таку ціну. Ну коротше, будемо бачити, якщо не зайдемо в хороший бізнес за 30 мільйончиків, ну прийдеться збирати до 50. Побував, друзі, я на центральному ринку, хотів знайти матеріали для нашого крафту. Все ж таки там матеріалів не було, тому відправляємося на роботу пілота і справді треба забрати той один чіп, який вчора ми не змогли добути. Бо на центральному ринку так пусто, що капець. Друзі, зробив більше 5 рейсів на пілоті і слухайте, мені все ж таки не випав цей чіп. Я думаю, в цій серії, друзі, ми вже реально не скрафтимо, тому що треба дуже багато матеріалів і часу вже в мене немає. Ну а по матеріалам залишилось досить мало, згоден з вами, але реально по часу не встигаю. Рахуйте, треба ще знайти радіостанцію, один чіп, стяжки нарішати і все. Добре, за вчорашній день нам дали ось такий красивий подаруночок. Давайте його відкриємо, надіюсь, хоча б стяжки випадуть. Ключ від кейса Electro House. А, ну це також непогано, кстати. Вони вроді би досить непогано продаються. Воу, goddamn, братанчик, я бачу, ти подивився відеоролик від початку до кінця. Ти справді молодець, дивись мої наступні відео, там також багато чого цікавого.